Насправді Нацбанк є одним із основних джерел покриття дефіциту бюджету. З початку року вони вже надрукували 327,5 мільярдів гривень. Оцей законопроект, вже закон, який ми обговорюємо, він передбачає більшу суму і джерело, яким є, власне, внутрішнє запозичення. Враховуючи те, що облігації банки, юридичні компанії купують, але в менших обсягах, ніж Мінфін погашає перед ними зобов'язання, то якби виглядає, що покривати цей дефіцит будуть за рахунок емісії коштів Нацбанком. Ні, це не так. Тут є така колізія в тому плані, що Мінфін юридично не може витрачати кошти західних партнерів на фінансування армії. А, власне, цей пакет – це про фінансування оборони. І, відповідно, мусить по своїм статтям прописувати таким чином. Але кожну гривню ви не підпишете. Гроші є гроші, які надходять, і ми очікуємо, ми, Україна, очікуємо надходження коштів і від ЄС, і від МВФ, і від Європейського банку в значних обсягах. І це, в принципі, дозволить профінансувати той збільшений дефіцит бюджету. Справа в тому, що це в мирний час ми би могли по суті критикувати Мінфін за такі речі. Зараз є така собі асиметрія інформації. Тобто у Мінфіні, у уряді знають набагато більше, ніж вони навіть можуть розказати. Я вже не кажу про загальну громадськість, але навіть нашим західним партнерам Мінфін може розкривати далеко не всі цифри, передусім ті цифри, які пов'язані з оборонкою, з виплатами солдатам на передовій. Зрозуміло, тому що це дуже чутлива інформація, про яку не варто розкривати карти ворогу. І з оцих от майже 400 мільярдів гривень додаткових коштів, передбачених бюджетів, більше половини – це, власне, зарплати українським воїнам. І тому десь таку часту зміну Мінфіну можна пробачити.